Доброго дня, друзі! Сьогодні вирішили полити нашу картопельку. Розклали для цього туман. Як бачите, виявився він в одному місці у нас. Чи мишка прогризла, чи не знаю. Ну, в общем-то, пробитий. Поставив я сюди ремкомплект. З'єднання спеціальне, розрізав пополам і вставив. І проклали до кінця. Трошки довше, ну хай буде. На другу сторону також розклали, але поливати будемо по черзі. Так як шлангою до обох не підключаємо, а робити трубу наразі сюди немає сенсу. Зараз піду вімкну водичку і подивимося, як буде поливати. І так, вімкнув туман. Не знаю, чи вам видно, але на мене бризкає. Так, гарно розбризкує рівномірно. Прольємо картопельку на цій стороні. Вмикали не на повну, щоб не заливало просто так, а гарно пропиталась земелька. Мені на телефоні не видно. Але, як бачите, земелька мокріє. Потім переключимо на цю ленточку. Ось так виглядає наш полив. Як бачите, тут теж ось невеличка поломочка. Ну, вона не буде так бити в землю, як там повиривала ямки. Так що такий полив у нас. А на дворі у нас вже посходили проліски в нашому дворі. Ось такі чудові гарні квітки. Скоро зацвітуть. Так що всім, кому сподобалось, ставимо вподобайки, підписуємося. І до нових зустрічей!